Вітаю, друзі! І ще одне відео на тему алергії і того, що ж це за клієнти такі для психолога, які мають алергічні реакції. Також це цікаво для людей, які самі мають алергічні реакції, принаймні трошечки подумати про те, а можливо, це саме про них. Можливо, не на сто відсотків, можливо, частково, але все ж таки, можливо, щось я ще про себе не знаю. Отож, ми говорили минулого разу про те, як будують свої стосунки в цілому, взагалі, за якими фазами розвиваються ці стосунки алергічні клієнти. Сьогодні приведу приклад клієнта, який хоче прийти на роботу. Він для себе, для того, щоб зайти в новий колектив, це ж все нове для нього стрес, все нове стрес для алергіка, для того, щоб зайти в цей новий колектив, він повинен на комусь фактично в'їхати. Він знаходить якусь собі жертву, под, ну, жертву в лапках, якусь подругу, друга, довірене лице, це може бути ейч ар, це може бути, ну, це може бути хто завгодно. І ось фактично з ним разом він в'їжджає в цей колектив. І коли функція його прийняття, скажімо так, уже відбулася, він якось влився, він може абсолютно легко залишити цю дружбу і тоді можна сказати про те, слухай, ну ти просто скористався мною, що ти завдяки мені, поки я був тобі потрібен, ти зі мною там ходив на обідні перерви, а тепер ти, я тобі не потрібен, бо в тебе вже є там Маша, Петя, Галя, Микола і так далі. Насправді людина з алергією взагалі не зрозуміє, да, про що йде мова, тому що, ну, для нього це нормальна життєва історія. Він не зрозуміє, чому на нього образилися. Тобто йому треба було зайти, він зайшов. І він може сказати про те, що ну слухай, тоді я знав тільки тебе, а зараз в мене з'явились нові знайомства, і що я тепер маю з іншими людьми не спілкуватися, да, тільки тому, що ти мене там представив чи два рази зі мною пообідав, і маю тільки тепер з тобою спілкуватися? Ні, приєднуйся до нас, які проблеми. Тобто ця людина в один момент, да, побачила цю жертву, її захватила, і потім так само вона її відпустила, і та людина, як і в стосунках романтичних, взагалі не, не зрозуміла, ну, що відбулося. А якщо, скажете ви, наприклад, два об'єкта одночасно починають опікуватися і починають бути для клієнта з алергією, да, для такої людини, бути ось цими об'єктами, яким він може залізти, да, під шкуру. Для нього нема питань, тому що чим більше таких об'єктів, тим більше його власна цінність, тим більше він розуміє, що його приймають, люблять, тим більше його розширення, і тим більше він розуміє, що насправді, ну якби тут класно, комфортно і так далі. Тому забагато таких людей, да, бути не може. Він зможе бути в контакті з ними достатньо довгий час, знов-таки, доки йому це буде потрібно. Коли він буде себе відчувати достатньо комфортно, він може розірвати ці стосунки. Також класичним прикладом такої ситуації буває чоловік, в якого є дружина і коханка. Чому і та, і та? Тому що, наприклад, частини різні цього материнського об'єкта, вони знаходяться в різних жінках. Да, як там кажуть, от якби від цієї жінки оце, а от цієї жінки це, ну тоді це був би якась була ідеальна мама, фактично, це була б ідеальний цей об'єкт. Причому, дивіться, коли ми говоримо про внутрішній материнський об'єкт там, чи батьківський об'єкт, це не говорить про те, яка реальна мама, це говорить про те, яка була б реальною, яка була б ідеальною матір'ю саме для цієї конкретної людини. І він інших людей бачить в них, наприклад, ті якості, які би хотів, і він наділяє їх цими якостями і намагається їх, цих людей до себе зробити прихильними, скажімо так. Тому, коли якась частина, наприклад, яка там була в коханці чарівна, а інша частина, яка була саме в мамі і вона йому подобалася, він розмістив частину там, частину там цього внутрішнього об'єкту і чудово далі собі існує. І, як кажуть про таких людей, совісті в нього немає. Немає, тому що для того, щоб була совість, має бути внутрішній конфлікт. А для внутрішнього конфлікту він занадто маленький, його его, його я, воно занадто слабке. І тому воно навіть не може утворити цей внутрішній конфлікт. Тобто немає таких властивостей у психіки, не може вона це згенерувати, внутрішній конфлікт. Тому ця людина спокійно і там добирає, і там добирає. Але як тільки у цих, наприклад, двох об'єктів, конкретно в дружини там і у коханки, вони взнають один про одного, або між ними почнеться якась там ворожнеча чи ще щось, що зробить наш клієнт? Він просто вмиє руки. Він самоліквідується, він зникне з цих стосунків, залишивши їх двох розбиратися, да, що там свою дружину і свою коханку, вони будуть розбиратися. Та сама історія в нас буде, якщо це не чоловік, а жінка, в якої є чоловік і в якої є коханець. Точнісінько буде те саме. Тобто, ось, будь ласка, розбирайтеся, бийтеся за мене, робіть там все, що хочете. Це ваш зовнішній конфлікт. А я в цей момент десь почекаю. І навіть обираючи, наприклад, когось одну з цих сторін, скоріше його хтось більше вибрав, а хтось його відкинув, або виходячи з цієї історії і знаходячи іншу жінку, з якою він починає начебто заново, рано чи пізно ця історія, скоріш за все, повториться, знову буде розміщування інших об'єктів, верніше частини внутрішнього об'єкту в різних жінках чи в різних чоловіках у випадку жінки, і історія буде повторюватися. Ось така собі людина з якимось хронічним аутоімунним може бути захворюванням або з алергічною реакцією. Нам важливо тут зрозуміти як терапевтам, як психологам, що ми маємо справу з жорстко пренатально фіксованим, фактично психологічно ненародженим клієнтом. Тому коли ми говоримо про таких людей, да, та совісті в нього нема, та як він міг так зробити, де в нього немає цього утворення в цій частині, коли саме в цій частині, там, де стосується злиття його з іншим об'єктом, він не може існувати один, він не вміє. Йому потрібно зовнішнє доношування, тобто його фактично треба, йому треба народитися, взяти його на ручки і якийсь час підростити, доки він там розділитий, і доки він піде своїми ніжками. Це повертаючись до самої першої лекції нашої, да, про алергію, що це надскладна терапія, надскладна для терапевта і надскладна для самого клієнта, тому що це капець скільки роботи. І багато хто на неї не готовий. Він же хоче просто залізти мамі в утробу і там жити, а йому кажуть, ні, давай ти зараз народишся, зараз ти пройдеш всі оці круги ада, да, і ти підеш своїми ніжками. Він каже, а що тут взагалі класного, я цього не хочу, в мене нема на це запит. І ми можемо довго-довго з тим топтатися і так і не зрушитися з причинами, ну взагалі з алергічними реакціями. Активна і повна ідентифікація алергічних клієнтів зі своїми об'єктами не що інше, як насильницьке вторгнення всередину чергової вибраної для захвату в лапках матері. І сама ступінь цієї активності робить клієнта алергічним. Тобто, чим більше він намагається проникнути всередину, чим більше він намагається злитися, з своїм об'єктом, чим більше він вбачає його єдиним цілим, тим більше його алергічна реакція, і тим більше і сильніше її прояви. Психосоматична, да, це вже коли наша психіка поєднується з сомою, з тілом, психосоматична реакція виникає у разі, наприклад, невдалого зближення або загострення, да, цієї алергічної реакції, невдалого зближення з об'єктом. Фактично, саме хворе тіло в цей момент використовується як перехідний об'єкт. Тобто він не може злитися з кимось, йому не може бути добре, і тому він використовує своє тіло, не зовсім вже в цей момент здорове, для того, щоб замінити недосяжний зовнішній об'єкт. Алергічній реакції передує намагання бути як він, хотіти того самого, що й він, бути фактично частиною цієї людини. І якщо людина каже, е, ні-ні-ні, чекай, в мене є кордони, ти їх перетинаєш, ти заходиш не туди, будь ласка, ні, так не буде. Ця людина відчуває себе відторгнутою. Да, фактично те, що ми розбирали в контексті співзалежних сімей і дорослих дітей, які виросли в цих співзалежних сім'ях. Просто там механізм створення цієї співзалежності один, а тут інший. Але як тільки є здоровий, психологічно здорові кордони у партнера, він каже, е, ні, ні, я з тобою не йду в ці стосунки. І інша людина відчуває розчарування, там, відторгнення і так далі. Тільки алергічний клієнт видає ще й психосоматичну реакцію, його відторгли і почалося відторгнення його власного тіла якогось предмету. Тобто почалась його реакція фізіологічна. Соматизація настає, коли фантазм одного тіла і однієї душі на два не виправдовується в реальності. Тобто одне тіло на двох, та одна душа, одне серце на двох, любов така там до гроба чи ще щось, не виправдовується ця реакція і відторгається. До речі, таке може бути і з дітьми, коли такі матері, наприклад, або такі тата намагаються злитися зі своєю дитиною, і будь-яке ось це їхнє дорослішання знов-таки викликає нову реакцію, нову соматичну реакцію у мами. Мама дає якийсь приступ, наприклад, алергічний, дитина думає, ой Боже, це я її розстроїла, ні-ні-ні. Тобто тут буде і соматизація, а не тільки, наприклад, там психологічні відчуття в цієї людини. Всіляка алергія є відповіддю на питання, де я і де не я. Алергія біологічна і психологічна виникає, коли Виявляються розбіжності. Звідси потяг до конформізму, панічний страх перед будь-якою зміною, тому що будь-яка зміна символізує акт народження, який перериває перинатальне блаженство. Тобто треба народитися і вийти. Будь-яка зміна, будь-що. А це ж тривожно, це страшно, я цього не хочу. Алергіки однаково складно переживають як позитивну динаміку в терапії, тому що вони починають лякатися, начебто алергії менше, але ж я доросліший, мені важче психологічно. А ми минулого разу говорили, що цей вихід він такий є. І так само важко вони переживають перерви в роботі, тому що вони втрачають цей об'єкт. Тобто тому ця робота, ну, надскладна для психолога і для клієнта також. На цьому ми закінчимо з вами такий загальний огляд того, як це відбувається, того, що очікувати, якщо ви терапевт і до вас прийшов клієнт з алергією, і що вам очікувати як клієнту з алергією, яка робота з вами може проводитися і які напрямки цієї роботи будуть принаймні в людини, як вона це може бачити, да, принаймні в психолога, який працює в аналітичному підході. Ось таке бачення. Тому що тут ми дивимося в глибину. Якщо це буде якийсь інший метод, він, можливо, буде справлятися саме з вашою симптоматикою, да, коли змінювати там буде якісь ваші, вашу рутинну діяльність, чи змінювати мислення ваше, чи ще щось. Тут же глибинне, настільки глибинна робота, що фактично вона має символізувати акт народження і далі поступове становлення для того, щоб ваш організм вибудовував для себе безпечні кордони, ви самі для себе їх вибудовували, і далі ваше життя було і психологічно, і фізіологічно здоровим. Чи готові ви на таку роботу? Це відповідь тільки для вас, тільки ваша. Чи готові ви за це братися як терапевт? Це також відповідь тільки для вас. Моя задача була показати, з чим ми маємо справу, як на це дивиться класичний аналітичний підхід і про те, що насправді є можливості позбавитися алергічних реакцій. Хоча можна оглянутися і подумати, та ну, може вже хай краще ця алергія на якесь там цвітіння раз на місяць буде, зараз стільки протиалергійних препаратів і сонливості вже не викликають, таблетку в день випив і окей. Вирішувати тільки вам, бережіть себе і до наступних зустрічей.